Парламентська асамблея Ради Європи схвалила резолюцію щодо України. Оглядачі вже назвали її однією з найжорсткіших, особливо у частині аналізу функціонування демократичних інституцій України. ПАРЄ висловила занепокоєння через повідомлення про утиски основних демократичних свобод та обмеження свободи ЗМІ. Європейські парламентарі визнали факти тиску на громадянське суспільство України з боку ес бе у. Мелін Репс, доповідач з питань України, також висловила сумнів в законності майбутніх місцевих виборів. Крім того, ПАРЄ звернулася до Венеціанської комісії з проханням дати оцінку рішенню Конституційного суду щодо скасування політреформи. Підриванням основ демократії назвав останнє рішення Конституційного суду України колишній американський високопосадовець, а тепер віце-президент Атлантичної ради США Деймон Wilson.
I think there's a real danger right now.
Я бачу зараз реальну небезпеку.
Um, any democracy to be able to thrive has to have a system of checks and balances.
Будь-яка демократія повинна мати систему стримування та противаг.
You can't assume the strength and durability of democratic institutions.
Не можна очікувати, що демократичні інституції будуть сильними та дієвими без їх вдосконалення.
You have to work at it. This constitu- constitutional court decision pulls that back.
Останнє рішення Конституційного суду відкидає Україну у минуле і підриває основи цієї системи стримування та противаг.
It undermines many of the checks and balances, and it puts a, a hefty burden on President Yanukovych because he can hold the keys.
І це важка ноша для президента Януковича, оскільки він, звичайно, матиме контроль.
He can hold the keys to steering his country towards a more authoritarian future by rule.
Він може спрямувати країну або в авторитарне майбутнє, або може сказати «ні, це не той спадок, який я хочу залишити по собі».
Um, but you have to look at, when you look at the details, you see the turnover in the Constitutional Court, the rapidity of this question coming through the system.
Але якщо проаналізувати політичний процес в Україні, то він не виглядає добре, і українська політика погано пахне.
Um, it just, it doesn't smell right. The politics smell bad. And I think um, uh, it opens the door that if a leader of Ukraine wanted to use this opportunity to maximize his own power, his own influence, and to walk back Ukraine's democracy, he's got a clear path to do so.
Рішення Конституційного суду відкриває шлях для Віктора Януковича при бажанні використати нові можливості, щоб збільшити свою владу та вплив і повернути у зворотньому напрямку розвиток української демократії.
Деймон Wilson додав, що Віктор Янукович ще має шанс пояснити як громадянам України, так і міжнародній спільноті свою позицію і чітко заявити, що він не має наміру узурповувати владу. У протилежному випадку перспективи демократичного розвитку в Україні будуть дуже примарними.